Професія кондитер – це справжнє мистецтво, яке поєднує творчість, красу та смак. Використання різноманітних інгредієнтів, правильне поєднання смаків допомагають кондитеру створювати безліч смачних десертів, гармонійних та неповторних солодощів, які радують око, смак і приносять естетичну насолоду. Майстерне володіння різноманітними техніками дозволяє створювати неповторні солодкі шедеври. Ефективна реклама та створення унікального бренду допомагає привернути увагу до виробів кондитера, дозволяє створити власний стиль та визначити виробника на ринку. Справжній кондитер завжди перебуває у пошуку нових рішень, інноваційно підходить до створення нових десертів, сміливо експериментує з інгредієнтами та смаками, а створення унікальних солодких шедеврів дозволяє йому виражати власну творчість та стиль. Професійними вимогами кондитера є точність у дотриманні рецептів, креативність, оригінальні підходи до створення нових десертів, стресостійкість, уміння швидко реагувати на зміни. Освіта, стажування і самовдосконалення – це три чинники, які допоможуть отримати додатковий досвід та знання, оволодіти необхідними навиками, стати майстерним фахівцем. Первинну професійну підготовку з професії кондитер можна здобути в державному навчальному закладі Ржищівський професійний ліцей. Приходь, знайомся, обирай.